Для масала чаю нам знадобляться такі прянощі: кардамон, чорний перець, кориця, гвоздика та імбир. Це базовий набір, який легко адаптується під ваш смак. Масала – це не готова суміш і не єдиний правильний рецепт. У Індії масалу готують за принципом, а не за інструкцією, і майже в кожному домі вона своя. Я готую масалу чай тільки на одну чашку, так простіше контролювати смак і не готувати зайвого. Спочатку в холодну воду додаю спеції. Кардамон і чорний перець трохи роздавлюю, щоб вони краще віддали аромат. Додаю корицю, гвоздику і зовсім трохи імбиру, буквально дрібку. В ідеалі для масали беруть свіжий імбир, він дає більш м'яке тепло і чистий аромат. Але якщо у вас, як у мене, його немає свіжого, є лише мелений, його також можна використовувати, просто кладіть зовсім трішки. Спеції важливо спочатку проварити саме у воді, не в молоці і не з чаєм. Доводжу до кипіння і зменшую вогонь. Варю кілька хвилин, десь п'ять-сім хвилин достатньо, доки вода не стане насичено ароматною. Лише після цього додаю чорний чай на одну-дві хвилинки, щоб він також віддав смак, але не почав гірчити. Потім вливаю молоко і ще трохи прогріваю десь три хвилинки. Масала не любить сильного кипіння, їй важливе тепло і час. Наприкінці чай обов'язково просіджую, особливо якщо використовується мелений імбир, так смак виходить чистим і рівним, без різкості. Підсоложую за смаком медом. Точні пропорції всіх інгредієнтів я залишу в описі під відео, тож зазирніть туди і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні рецепти зігріваючих зимових напоїв зі спеціями.